В нелегкий для України час, коли весь світ єднається в боротьбі з Росією, поліція Буковини не стоїть осторонь та всіми своїми зусиллями намагається наблизити з вами нашу спільну перемогу. Цього разу дізналися від колег з Херсонщини про потребу, здавалося би, таких простих і базових речах для діточок деокупованого Херсону, як засоби гігієни, шампуні, мила, вологі серветки, солодощі і інше, але таке вкрай необхідне саме там майно. Одразу звернулися до наших друзів та колег з громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» в особі Савки Василя Дмитровича, який, не вагаючись, відгукнувся на наш запит, зумів зібрати близько 1500 пакунків з самим необхідним, які ми сьогодні з вами можемо спільними зусиллями направити туди, там, де цього чекають і так сильно потребують.
В цих коробках є продукти харчування, засоби особистої гігієни, іграшки, солодощі. І це було зібрано нашими друзями з Німеччини, родинами Кольпінга в дієцезійній спілці Аугсбург. І вони спеціально збирали для українців. Вони направляються в місто Херсон для сімей, котрі опинилися в скрутному становищі. Власне, це в зоні, де часто відбуваються ракетні обстріли, обстріли з боку Росії. От, і ми таким чином хочемо допомогти цим людям. Ну, власне, без допомоги поліції Чернівецької області ці транспорти були б взагалі практично неможливі, тому що ми власними силами не маємо логістичних можливостей, а поліція допомагає нам знаходити такі родини чи сім'ї, котрим ми можемо допомогти. І завдяки поліції цей транспорт їде, наприклад, в Херсон. До цього ми дуже тісно співпрацювали в багатьох випадках, коли за допомогою національної поліції ми змогли передавати людям, котрі потребують якісь речі, могли їх передавати.
Дякуємо колегам з Чернівецької області за допомогу дітям Херсонщини. Цей вантаж обов'язково дійде до наших сімей, до сімей, які потребують речі, одяг, продукти харчування. Ще раз дякуємо, разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!